Сьогодні я поділюся рецептом неймовірно смачних, пухких та м'яких булочок з вишнями. Хоч вони й пісні, але їхній аромат і смак вас точно здивують. Готові до смачної випічки? Тоді починаємо. Для тіста в чашу кухонного комбайна вливаю теплу воду. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор, всипаю сіль, вливаю олію, додаю живі дріжджі, можна замінити і сухими, звичайно, всипаю борошно та замішую тісто. Як тільки всі інгредієнти об'єднались, залишаю все на півгодинки на столі, щоб розвилась клітковина. Потім іще раз замішую тісто на протязі 10 хвилин. Ось і все, тісто готове. Відправляю його в тепле місце на 1 годинку, щоб воно підійшло. До вишні у власному соку додаю крохмаль та проварюю до згущення. Можна замінити будь-яким джемом чи варенням. Ось так підійшло моє тісто, дивіться, яке воно пухке, гарненьке, гарно тягнеться. Можна починати формувати булочки. Руки та стіл трішки змащую олією, трохи обминаю тісто, а тепер ділю його на ось такі колобочки, гарненько їх ось так підкачую і викладаю на стіл. У мене вийшло 16 таких колобочків, накриваю їх харчовою плівкою та залишаю на хвилин 10 на столі. Потім по одному беру і починаю розкачувати, ось так, як показано на відео. Формування булочок може бути будь-яким, я показую лише один із варіантів. Роблю ось такі надрізи у вигляді ялинки, викладаю начинку, бажано, щоб вона була така густенька та не витікала. Тепер ось так защіпую, як на відео. І виходить ось такий гарненький пиріжок у вигляді коси. Залишаю їх на хвилин 20, щоб підійшли. Тепер в стаканчик додаю 2 чайних ложки меду та трішки водички, це все розмішую і цим я буду змащувати булочки перед тим, як ставити в духовку. Дивіться, як гарненько вони в мене вже підійшли. Змащую кожну булочку та відправляю випікатись. Ставлю в розігріту духовку та випікаю при 180 градусах приблизно півгодинки. Зразу ж після духовки змащую цією медовою водичкою, щоб вони гарненько блистіли. І все, чекаю, доки охолонуть і можна куштувати. Ось такі вийшли пісні булочки з вишнями, неймовірно смачні, пухкі та ароматні. Обов'язково поділіться в коментарях, як вийшли ваші булочки, коли спечете. І чи сподобався вам рецепт. А ще, якщо є якісь ваші улюблені начинки для булочок, поділіться ними, буду рада почитати. Не забувайте поділитись цим відео з друзями і зберегти його собі, щоб завжди мати під рукою цей чудовий рецепт. Міцно всіх обіймаю та до зустрічі!